Так, що я вам хотів розказати. Коли ми вимикаємо принтер, наші картриджі завжди ховаються на парковочку. Як же їх дістати, якщо вони нам терміново потрібні, а принтера не хочеться вмикати? Дуже цікаве, хороше запитання. На основі ось цього прикладу я вам продемонструю, а потім покажу, як зробити це з зібраним адекватним робочим прикладом. Ось завжди, коли принтер паркується на свою парковочку, ось ця парковочка, це для кольорового картриджа, це для чорного. Як ви бачите, ось навіть характерні такі кольорові п'ятна, плями, а ось тут тільки ось така чорна. Дивіться, ось цей флажок, такий прапорець завжди фіксує положення каретки. Його потрібно втопити. Тобто, наша кареточка після завершення роботи, оця, бачите, розхлапана, її вже викинути. Після завершення роботи стає на своє положення і все. Далі принтер щось там ще думає, круте і хоп. І ось так фіксує нашу кареточку. Ні в якому разі не потрібно робити ось такі дії. Ви, швидше за все, обірвете ваші шлейфи ось в цьому положенні. Так, їх хоч і три, так, це, в принципі, надійно, що їх три більше і краще, але все-таки ви можете обірвати свої шлейфи десь тут або десь там. Або зробити в них тріщину, і ваша каретка вже не буде так друкувати, як вам хотілося. Для того, щоб адекватно відтягнути каретку, потрібно натиснути на цей флажок, змусити його втопитися, і взятись бажано за цей пластик, або ж взяти якийсь інструмент, так викрутку, наприклад, і зробити ось такі дії. Все. Каретка ваша. Робіть з нею що завгодно. Доставайте і міняйте, забирайте, як вам зручно. Що ви там з нею планували, те і робіть. Зараз покажу на прикладі зібраного принтера. Звісно, я фонарика, ліхтарика ніякого не взяв, але, можливо, буде щось і видно. Ось там Цей флажок наш. Ми його благополучно топимо. Потім ось тут виступає частина пластмаси. Ми можемо, хтось може і за рук тако взятись, або тако і потягнути. Але найкраще це буде взяти якусь ручку, вставити ось цей пазик, він відвиніється. Ось цей пазик і все. Далі можна взяти ось так. Це просто і